Я вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу ТАК ТВ. І до відкритої студії завітав Валентин Торба, автор книги «Я свідок. Записки з окупованого Луганська». Вітаю вас, пане Валентине.
Вітаю.
Ось 13 грудня завершився тур «День для Сходу», де ви і ваші колеги презентували безпрецедентний книжковий проект видання публіцистичних триптихів про новітню історію України. Ось розкажіть, як пройшов тур, в яких містах ви побували, що було важким?
Ну, скажімо так, для мене не стільки важким, скільки особливим є сам факт повернення на Донбас, тому що це моя рідна земля, я народився в Луганську, все життя прожив, не збирався ніколи виїздити з Луганська, я маю на увазі на постійне проживання в інше місто. Але так довелось, так доля розпорядилась, що я 2 вересня минулого року полишив Луганськ. І тому повернення туди, на Донбас, для мене завжди є, знаєте, таким особливим моментом. Завітали ми до Бахмуту, колишній Артемівськ, до Краматорська, були в Костянтинівці, були в Сєвєродонецьку Луганської області. Тобто ми проїхали такий, я називаю це мобільною групою журналістів, знаєте, таке, тому що ми заїхали туди саме з метою не просто, є волонтери, які допомагають військовим матеріально, є артисти, які духовно допомагають. А наше завдання – волонтерство інтелектуальне. Тобто людина, яка тримає в руках зброю, усвідомлюючи, що вона захищає країну, має при цьому і деякі моменти розуміти більш глибші. Тобто не просто поверхневі рефлексії щодо захисту власної землі, власної країни. Але ж зрозуміло, що без усвідомлення глибинних причин, як ми прийшли до цієї війни, ця війна буде тривати дуже довго. Військові і взагалі люди, хто боронить нашу країну, не обов'язково зі зброєю в руках, мають розуміти витоки цього конфлікту. Як так сталося, що на українську землю прийшов ворог як до себе додому? Хто відчинив ці двері цьому ворогу і коли? Я абсолютно переконаний, що це трапилось ще в 90-ті роки, за часів приходу до влади Леоніда Кучми. Я дуже пам'ятаю добре 94-й рік, коли у нас були розвішані проросійські гасла саме від цього кандидата, від Кучми. В 98-му році він призначив Олександра Єфремова очільником облдержадміністрації Луганської області. З того моменту фактично остаточно почалось закріплення такого зросійщення нашої області. А в 99-му році Єфремов просто забезпечив голоси Кучмі на виборах на другий строк. Те ж саме торкається і Донецької області.
Тобто, таким чином, Донбас був відданий в лізинг певним князькам, кланово-олігархічним групам, які робили все, що хотіли з ним. І фактично це торкається не лише національних моментів, не лише зросійщення, але й, звичайно, Луганщина була просто вирізана на металобрухт. А іншим кланово-олігархічним групам просто було не до цього, не до Донбасу. Таким чином відбулася потихеньку, поступово окупація нашої землі. А російські війська – це вже наслідок. Це те, що вони зайшли, просто бачили, Путін бачив, що тут відкриті двері, і він завалився, знаєте, як хамло на чужу землю. І якби не добровольці, якби не волонтери, було б дуже гірко нам, ще гірше.
Що ж, якщо говорити ось про вашу книгу, розкажіть, а як з'явилася ідея створення? Ось чому саме ось така назва?
Я поясню, ідея створення взагалі, знаєте, вона органічно витекла. Тому що я з самих перших днів цього конфлікту оприлюднював свої пости в Фейсбуці і в онлайн-режимі фактично майже щодня оприлюднював свої статті в газеті «День». Тобто це такий був онлайн, знаєте, фіксація окупації в онлайн-режимі. І відповідно з певними висновками, тому що з пошуком причинно-наслідкових зв'язків. Тому що ще 5 років назад не вірилось, знаєте, що це таке могло трапитись. Просто психологічно не вірилось, а свідомість вже підказувала, що таке може бути. І тому виникла ідея вже в редакції, посил від головного редактора газети «День» Лариси Івшиної, яка запропонувала якраз це все оформити в вигляді книги. І враховуючи ще паралельні праці наших журналістів дня, вийшов такий триптих. І у Івана Капсамуна книга «Котел» або «Справа без терміну давності», де якраз досліджуються витоки клану олігархічної системи. Трагічний наслідок цього – це війна на Донбасі, це книга «Я свідок» моя, записки з окупованого Луганська. Чому я свідок? Тому що я свідок, я це все бачив, як є, як російські грушники робили провокації, як вони обстрілювали Луганськ з Луганська, потім видавали це все за обстріли ЗСУ і таке інше. Тобто це була цілеспрямовані провокації для того, щоб налаштувати населення негативно по відношенню до України. Це, знаєте, дуже і зухвалі з одного боку провокація, з іншого боку дуже філігранні. Вони фактично використовували Донбас як полігон для відпрацьовування цих моментів. А третя книга – це книга Маші Семенченко, присвячена катастрофі Тріумф, історії українських героїв з великої літери героїв. Це саме приклади оцієї жертовності. Добровольці, волонтери, кіборги наші – це дійсно ті люди, ті хлопці, ті дівчата, які зламали шаблони. І мені, наприклад, прикро дивитись зараз на сайті президента його звернення про те, коли там написано про те, що завдяки президенту, уряду і Верховній Раді ми зупинили агресора.
Завдяки простим хлопцям, завдяки простим дівчатам, навіть Сталіну в 45-му році після перемоги совісті вистачило встати на банкеті і сказати «вип'ємо за народ». Так і тут ми маємо дякувати народу, а не конкретним очільникам, до яких у мене дуже багато питань. І моя книга, в тому числі, покликана поставити дуже, знаєте, такий жирний знак питання. Не стільки оклику, скільки питання, тому що воно внутрі кричить, всередині це питання. Як так сталося, що в певний момент йшли танки по Луганську, а нам з Києва казали про те, що покажіть нам хоч один російський танк, і ми його вмить знищимо. Тобто, на мій погляд, очільники досі не дали відповіді на це питання. Я вважаю, що якщо вони не дадуть ґрунтовні ці питання, відповіді на ці питання, то прийде час, коли їм прийдеться або відповідати перед історією, або перед судом.
А взагалі, як проходила робота над книгою? Скільки часу пішло на створення цієї книги, написання?
От, ви знаєте, можна сказати, як почалась біда, отак воно і проходило. Як тільки відбувся Майдан, як тільки почали бити студентів, я почав ці моменти, знаєте, спочатку без всякого таких особливих грандіозних планів, просто фіксувати ці моменти. Це було абсолютно рефлекторно, були дискусії, а потім це знову ж таки переростало, переростало, і от можна сказати, що кілька років, скільки це тривало, років півтора і тривала робота над книгою. Потім в Києві вже я мав можливість зустрітися з дуже багатьма людьми, які так само були свідками, були з різних боків, мали відношення до цих всіх подій. І тому такий, знаєте, ґрунтовний аналіз получився цієї трагедії.
Що для вас було таке найбільш важке в написанні книги, при написанні книги?
Рефлексії. Для мене не було важливо. Для мене це насправді взагалі писати і досліджувати це задоволення. Але ж тут, знаєте, це як був лікар, який робив операцію на собі апендицит в Антарктиці. Так і мені певною мірою прийшлось, знаєте, себе кілька разів кроїти для того, щоб подивитись всередину себе. І в цей момент абсолютно рефлексій, це, можливо, можна сказати, він неприємний. Тому що, не те, що неприємний, він болючий. Тому що треба розуміти, що я фактично втратив все там.
Так як ви являєтесь свідком подій в Луганську, що найголовніше ви хотіли донести до читача, який посил?
Я хотів би донести, перш за все, до речі, користуючись нагодою, ми в Миколаєві, місто, яке так само знаходиться під прицілом російської скажімо так, агресії, яка просто тут ще так не проявляється, це не проявляється саме в танках, але вона вже проявляється, вона проявляється в зовсім інших моментах, саме в інформаційній війні, в підготовці ґрунту і таке інше. Це наша південна частина, вона така під прицілом. Я б хотів би донести дуже важливу річ, що, по-перше, кожен громадянин України має стати сам для себе СБУ, сам для себе, знаєте, внутрішньо. Тобто мати свій контроль і контррозвідку самого себе. Щоб ми ніколи ворога собі всередину, свої мізки не пускали. А по-друге, треба розуміти, що біда починається тоді з начебто дрібниць. Для когось Луганську здавалось дрібницею змінити в прапор. Ну, яка різниця? Змінимо прапор, буде зарплатня, у міліції буде зарплатня 3 рази більше. Отак і казали. І оцей момент, головне не продатись і не думати, що в такій дрібниці вона якось минеться і щось буде краще. Ні, тоді починається трагедія. Не треба торгувати собою. В прямому і переносному сенсі. Біда почалась з нашим лукавством, самим собою, з спроби проторгуватись своєю землею, своїми принципами, своєю свідомістю, своєю національною ідентичністю. Ми українці, ми громадяни України, і тоді, коли ми будемо відчувати свою цілісність, повноцінність, тоді буде і країна у нас розвиватись. Поки що нас хочуть навпаки внутрішньо всіляко нацькувати один на одного, штучно при цьому, переконати нас в нашій якоїсь, можливо, неповноцінності, вкрасти в нас історію. Тому що Володимир Москву не хрестив, він Київ хрестив на річці Почайній. І ми маємо це розуміти, це наша історія, а не московська.
А ось чи бачите ви поворот ситуації в Луганську, от, на Донбасі, ось в інший бік і в який?
Знаєте, Донбас, я одразу сказав, що біда на Донбасі дуже надовго, тоді, коли побачив, як там роздавали безкоштовно автомати по паспорту в квітні 2014 року. Так, це були російські автомати, росіяни роздавали автомати безкоштовно по паспорту. Я сказав, що все, це надовго. Чому? Тому що людина зі здоровим глуздом просто так не піде з автоматом. Тобто, звичайно, це в основному були бандити. І навіть якщо українська влада зараз туди прийде, там дуже багато треба буде робити зачисток саме кримінального елементу. Але у плані звільнення Донбасу, я вам скажу, що треба починати зі звільнення Києва. Тому що зараз в Києві, і, до речі, скандали, які зараз відбуваються, ці всі клоунада на крові, лише доводять, що треба зараз займатися, перш за все, нашою серцевиною, нашим ядром. А навколо ядра вже потім все інше, всі інші побачать, що якщо до здорового завжди тягне, а до хворого вже не буде тягнути. Тому маємо займатися Києвом і відстоюванням власної своєї позиції.
А чи планується електронне видання книги?
З приводу Технічних моментів це вирішую не я, це вирішує редакція, і планів у них дуже багато з приводу подальшого розповсюдження інформації, тому що наше завдання якраз нести до людей ці посили. Я кажу, якщо ми переконаємо, я особисто переконаю хоч одну людину, значить я вже зробив свою справу. А треба більше, більше і більше. А якими засобами технічними, на папері, електронному вигляді, чи інакше, чи просто в таких бесідах, це вже справа техніки.
Чи плануєте ви написання, можливо, якихось інших книг, ось, і які теми ви би хотіли підняти?
Ви знаєте, я зараз знаходжусь на такому етапі, коли варто дописати ще й цю книгу.
Тобто ви вважаєте, що ви її не закінчите?
Я вважаю, що вона ще має бути продовжена.
Ага, тобто слід очікувати другої частини.
<laughs> Її доповнення, скажімо так, апдейт.
Що ж, дякую вам за те, що завітали до нашої студії. І, можливо, декілька слів для наших телеглядачів, для миколаївців, жителів Миколаївської області.
Вам дякую. Я хочу повторитись, що, шановні громадяни України, миколаївці, ви в моїй особі бачите людину, яка втратила власну землю. Втратила і за того, і за армію орків. Так от не зробіть все, щоб ви були на нашій своїй землі. Пам'ятаєте, як у Шевченка, на нашій не своїй землі, щоб ви були на нашій, на своїй землі. Не допустіть ворога до себе в місто.
Дякую вам, пане Валентине, за те, що завітали до нас, за такі приємні слова. А я нагадую нашим телеглядачам, що гостем відкритої студії став Валентин Торба, автор книги «Я свідок. Записки з окупованого Луганська». Я на цьому з вами не прощаюсь. До зустрічі на телеканалі ТАК ТВ.
Дякую.